Доброго дня, малята! В подорож казкову ми вирушаємо. Багато цікавого ми сьогодні дізнаємося. Ходімо по стежинці, а потім перестрибнемо через струмочок. Стежка яка? Широка. А струмочок який? Так, вузький. Дітки, ми з вами потрапили на казкову лісову галявину. А що на галявині стоїть? Так, будиночок. Скільки будиночків? Так, один. Бігла мишка-норушка, побачила будиночок та й зайшла до нього. Дітки, ану порахуйте, скільки звірів знаходяться в будиночку? Так, вірно, в будиночку одна мишка. Через ліс пробігав зайчик та й питає, хто-хто в будиночку живе? Я мишка-норушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Мишка запросила зайчика до себе жити. Скільки звірів стало в будиночку? Вірно, в будиночку стало двоє звірів. Йшла лисичка-сестричка, побачила будиночок і теж попросилася до нього жити. Скільки стало жити звірів в будиночку? Так, троє. Хто прийшов перший, хто другий, а хто третій? Звірята вийшли погратися на галявину. Вони побачили м'ячики. Кого більше, м'ячиків чи звірят? Давайте перевіримо. Покладемо перед кожним звірятком по м'ячику. Що ми бачимо? Так, м'ячиків менше. Наскільки менше? Вірно, на один. А чому? Тому що одна тваринка залишилася без м'ячика. Що нам потрібно зробити, щоб їх було порівну? Так, додати ще один м'ячик. А м'ячики вони всі однакові? Ні, вони різні. Вони відрізняються і розміром, і кольором. Зараз я вам пропоную пограти в гру. Подивіться уважно на м'ячики і запам'ятайте, як вони розташовані.
А зараз скажіть, що змінилося? Так, лисичка з зайчиком помінялися м'ячиками. Добре, дітки, ви дуже уважні. Цифра три – то чарівниця, невеличка круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. А зараз, дітки, пограємо в гру. Де заховалася тваринка? Ану дивимось, де лисичка? А де мишка? Де зайчик? Де лисичка? Молодці, дітки! Вам сподобалася наша подорож? Мишка, зайчик і лисичка кажуть вам до побачення!